Допоки Могилів-Подільська територіальна громада готувалася до великодніх свят, освітяни та здобувачі освіти вкотре вирішили потурбуватися про військовослужбовців. У кожному навчальному осередку пройшли благодійні ярмарки в підтримку ЗСУ в рамках акції «Великдень для воїна» за сприяння Могилів-Подільської міської ради й управління освіти. 298 тисяч 520 гривень вдалося покласти до великоднього кошика учнівській та вчительській родині. До допомоги залюбки, завзято доєдналися й батьки дітлахів. Начальник управління освіти Микола Чорний каже, поспілкувавшись з бійцями 172-го батальйону 120-ї бригади територіальної оборони, де наразі чимало чоловіків з Могилів-Подільської громади боронять українську землю на передовій, почувши їх побажання, одразу приступили до виконання свого тилового завдання.
Напередодні Великодніх свят в закладах нашої громади були проведені ярмарки, де учні зібрали 298 тисяч для наших воїнів. І, тобто ми поспілкувалися з закладами, запитали в наших захисників, що вам потрібно, що вам необхідно. Ну і на даний час ми закупили приціл нічного бачення для того, щоб хлопці могли рятувати життя, свої життя або оборонятися і боронити нас. Тому у нас ще залишилися кошти, тому думаємо, що ще що буде потрібно, ми зможемо закупити і будемо рухатися до перемоги.
Тепловізійний приціл, який придбали за великодні ярмаркові донати, дуже втішив тероборонівців. Захисники запевняють, що на передовій такі пристрої – це великий плюс для них і мінус для ворога. Відтак як прилад точний і компактний, з найкращою якістю зображення і дозволяє побачити ворожу ціль із деталями на далеких відстанях чи за поганих погодних умов. Широкий кут огляду уможливлює здійснення пострілу по мішені без коливань на будь-якій дистанції. З захватом придивлялися до новинки не лише бійці, а й допитливі хлопчаки та дівчата. На мить їм вдалося відчути себе в ролі захисників України та прицільно відстежити об'єкт, який у фокусі оптичного девайсу виглядав.
Прикольно.
Перевіряли якість пристрою і вчителі та гордилися тим, що їх вихованці від маленьких до юних стали значимою частинкою допомоги бійцям 172-го батальйону 120-ї бригади територіальної оборони, а також зауважили, що такий дарунок зробили не лише з метою допомогти, а й з проявом вдячності захисникам і захисницям за можливість спокійно зустріти Великдень. Військовослужбовці добрі наміри дітей та вчителів високо оцінили й навзаєм щиро дякували.
Ми щиро вдячні діткам, вам за підтримку. Ви приближаєте перемогу. Дай Бог всім здоров'я, а все, що залежить від нас, ми будемо виконувати свої обов'язки.
Від себе особисто, від хлопців, від розвідників хочу вам подякувати за ваш вклад в нашу майбутню перемогу. Ми воюємо за нашу землю, за наших батьків, за наших матерів і таких діток, як ви. Дякую вам.
Передаючи необхідний портативний пристрій, всі бажали нашим військовим якнайшвидше повертатися додому живими та неушкодженими. Через війну чи не кожен школяр Могилів-Подільської громади швидко подорослішав, мають свої погляди, мають свої волонтерські плани, бо вважають, можна бути корисним незалежно від віку і тим самим наближати перемогу.